Всіх я рада вітати. Сьогодні на свідоцтво мене спонукав Віктор Степанович, коли зранку, на початку зібрання, сказав про те, що ми інколи буваємо незадоволені. Я теж в тому числі, коли була незадоволена. І зараз <laughs> буває таке. А ну, такий один момент, я скажу, із багатьох моїх незадоволень. А, наприклад, колись мені чоловік просив, щоб я йому народила сина. А я йому народила дві дочки. Хотілося би. Він казав, як жалко, нема помічника, треба ще сина. Але сталося, як сталося. І через багато років, ну через двадцять років, <laughs> скажімо так, після того, як ця розмова, чи може відбулася, Бог подарував мені зятя, який став мені сином. Я вдячна йому за це. Він завжди мені допомагає, так, якби допомагав мені син, народжений мною. А може б і не допомагав би, <laughs> хто зна, всякі бувають сини. І тому нам треба про все це пам'ятати, що Бог завжди робить нам на добро інколи те, що ми вважаємо, що це не на добро. І я б хотіла прочитати з Біблії весь псалом Давида. Може б, хто почує теж і скаже амінь, тобто так. Я кажу на цей псалом амінь. Буду тебе величати, о Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і Ти почув мене. Господи, вивів Ти мою душу із Шеола, Ти мене оживив, щоб у могилу не сходити мені. Співайте Господеві, світ, святій Його і слави, і славте пам'ять святині Його. Бо хвилю триває Він у гніві своїм, все життя у своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок. А я говорив був у мирі своєму, я не захитаюся на віки. Господи, в ласці своїй Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав То збентежився я. До Тебе кличу, о Господи, і благаю я Господа. Яка користь із крові моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити Тебе буде мій порох, чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мій плач на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина Тобі і не замовкала. Господи, Боже мій, повік буду славити Тебе. Амінь.